Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець і я, Віталій. Отже, в даному випуску, шановні друзі, ми з вами поговоримо про те, чому ж найближчі роки, так, роки, ви не ослухалися, не збільшуватиметься суттєво пенсія. Не зростатиме. Не геть, щоб вона не збільшувалася, але суттєвих збільшень не буде. Чому це? І коли зросте і за яких умов? Я анонсував, хто дивиться за каналом, да, чому вона не буде зростати. Тому що постійно всі канали говорять про якесь зростання, про якісь реформи. І я також говорю, тому що пишуть, тому що анонсують, і я доносю до відома. Але колотять воду в ступі, чесне слово, от чесно положивши руку на серце, колотять просто воду в ступі, придумують якісь реформи. Одна реформа була, пам'ятаєте, давайте трошечки відійдемо від теми, додивіться відео до кінця. Буде цікаво, ви зрозумієте, чому суттєвих зростань пенсій для простих громадян, люди, для простих громадян, не для можновладців, не для суддів, не для прокурорів, не для депутатів, не для там мерів і тому подобне, а для простих громадян суттєвих підвищень в пенсії не буде. Чому не буде? Обговоримо в подальшому. І коли і за яких умов вона б настала. А зараз давайте проговоримо про те, що говорять з реформами. А перед тим попросив би вас підписатися на канал, поставити вподобаєчку. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Вам це не тяжко, а мені буде приємно і, як би сказати, продвиження каналу. Отже, реформи. Да? Були реформи. Ми з вами пам'ятаємо перша реформа, яка там суттєво, суттєво збільшувала би пенсії тим людям, які вийшли на пенсію до 17-го року. Там бали, бальна система і тому подобне. Всі про це говорили, і я також. Там це попередній уряд. Попередній уряд. І там, і в тій реформі ж була накопичувальна пенсія. Так, все хочуть скинути на наші з вами плечі. Тепер прийшов новий уряд Свириденко. Також реформи, але там трішечки все по-іншому. Щось хочуть зробити, але не виходить в них. Індексація. Індексація проводиться буквально просто для того, щоб людям якусь кинуть подачку, щоб взагалі не підвищувати. Індексація прив'язана, щоб ви розуміли, до інфляції в країні. А хто ми знаємо з вами про інфляцію в країні? Не знаємо. І вони роблять все, що їм завгодно. От, як би сказати, такі заголовки і хто що розповідає. А давайте тепер поговоримо, чому ж не зросте найближчими Роками пенсія, якщо нічого не зміниться в країні. Тому що пенсіонери наші українські отримують пенсію з пенсійного фонду. А пенсійний фонд наповнюють такі люди, як ви, працюючі люди, як я і бізнес. Ми сплачуємо внески, вираховують пенсійний фонд, бізнес платить за нас, працюючих людей, в пенсійний фонд. Пенсійний фонд – це держава, по суті, в державі. І ніхто не знає, скільки там тих коштів. Ніхто ж не доносить, як вони там рахують. Там, на мою думку, і це моя думка, я її висловлюю, нікого ні до чого не призиваю, не примушу, що там корупція ще більша, чим оця в енергетиці отут. Да, всі вже чули про оці скандал. А там, напевно, що ще більша. Його ніхто не контролює і не збирається. От. І чому ж не буде збільшуватися? Тому що ми знаємо всі нашу демографічну ситуацію в країні, тому що дуже багато, більшість працюючих людей, які сплачували внески, виїхали з країни. Залишились, ну, тільки ті, хто залишився. От я залишився, я ще нікуди не втік, як то кажуть. Да? Мало людей працюючих лишилося. Бізнес також сплачує за працюючих. І от ми з вами. Тобто зараз, як говорять, один працюючий утримує одного пенсіонера. Так, щоб ви розуміли, не держава, а прості люди, які сплачують пенсійний фонд і бізнес. Не держава виплачує пенсію. От, якщо ви думали, що держава. Тому що, чому я завів цю тему? Тому що я зустрівся з таким, як би сказав, непробиваємим. Ми якось я їхав на працю і на остановки якось зачепили цю тему, багато пенсіонерів було. І один пенсіонер мені сказав, не хватає грошей, немає, хай напечатають. От людина не розуміє, що від того, що напечатають, щоб йому додали пенсію, нічого в країні не зміниться. Це взагалі буде якийсь дефолт або колапс і тому подобне. Є, як би сказати, да, повинен бути якийсь певний баланс, а не просто напечатати і додати. І поки будуть при владі ті, хто зараз є, нічого не буде. Тому що і до війни це нічого, ну, пенсії, вони не збільшувались суттєво, ну подивіться. Але там долар був, все ж прив'язується до долара, да? І долар там був менше, а зараз по 40, а пенсія лишилася та сама. Ціни, ну, виросли в 300 разів. Пенсія лишилась та сама. Це ще добре, ну не добре, вибачаюсь, сплачують військові внески дуже великі.
Так, з них також вираховуються і податки, і збори, і в пенсійний фонд. Вони отримують кошти. Я їм не завидую. Я не, ну, допустим, я б не хотів би і тих коштів, що платили, аби тільки скінчилася війна. Дай Бог їм здоров'я, слава їм, і я не знаю, яка слава тим людям, які захищають нашу країну, нас з вами. Так, вони сплачують. Закінчиться війна, буде ще хуже, тому що такі суми перестануть платити військовим, і ці внески також не будуть сплачуватися. Я об'яснив, ну, я вам пояснив, да, чому найближчим часом це, ну, суттєвих підвищень не будуть. Буде індексація якась, якісь будуть добавочки, дотяжечки і тому подобне. Но суттєвих не буде до європейського рівня. В Європі там зовсім другі стандарти по пенсії. Тим паче зараз пенсійний вік піднімають до такої степені, що, напевно, ніхто не доживе до пенсії. От. А коли ж зміниться ситуація? Ситуація зміниться тільки тоді, коли держава почне щось про нас думати, почне не кармани свої набивати, олігархи, ті, що там, держава в нас прекрасна, чудова. Олігархи не будуть набивати кармани, а будуть думати про людей. От почнуть думати про людей, от тоді пенсія збільшиться. Почнуть думати, як би зробити так, щоб наші пенсіонери не виживали, а жили до того рівня, ну, який потрібен. У нас дуже багато, дуже багато корисних копалин, у нас дуже багато багаті надра, у нас землі багаті. А це все просто-напросто олігархи порозкрадали, попривласнювали і користуються. А прості люди, прості українці, хоча, сказати би, нас простих людей так небагато вже залишилося. Я просто не розумію, за що кого вони будуть жити і хто буде працювати. Нас дуже мало лишилося. Тож, і ще такий варіант, знаєте, коли Україна вступить в ЄС, в Європу. Ну, я не кажу, якщо, а коли. Ну, напевно, що вона, я так думаю, що до цього йде, це є всі показники до цього. І тоді якийсь там буде баланс. В них же ж є там якісь стандарти, я так розумію. От тоді щось також зміниться. Щоб з податків, ті, що йдуть, дуже великі податки в державу, фінансується пенсія тільки суддям, прокурорам і всім остальним, ну, таким топ-чиновникам там. Їм Їм фінансується з бюджету. Там пенсії баснословні, там за 100 тисяч, по 200 тисяч пенсій у таких людей. А простим громадянам пенсія виплачується з пенсійного фонду, який наповнюють робочі люди, люди, які працюють, і бізнеса, які платять також внески за цих робочих людей. Плюс до того бізнеса тінять людей. Коли буде офіційне працевлаштування, коли будуть офіційно показувати зарплату, достойну зарплату, з цієї достойної зарплати будуть сплачуватися внески. Тоді так. Дуже, дуже велика кількість людей у нас працюють неофіційно і не сплачують внесків також. Також пенсії не будуть зростати. От слів нема для виразу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, як ви гадаєте, так чи не так. І, може, той дядько і подивиться мене від того, що напечатають гроші, щоб підняти пенсії, в країні нічого не зміниться, чесне слово. Тож, будемо надіятися, що в скорому майбутньому війна ця закінчиться, страхіття це закінчиться. Прийдуть люди, які будуть думати про простих громадян, про пенсіонерів, хоч щоб до рівня жити, не хорошо жити, а до рівня жити, щоб підняти пенсіонерам, ну, цей рівень і оцю пенсію. Щоб не рахували копієчку до копієчки, щоб могли, як люди там за кордоном, подорожувати. Поїхати полікуватися насамперед десь якийсь санаторій або якусь клініку, ну, наші люди не можуть. Просто-напросто. У мене на цьому все.